Усім привіт! Я Марійка та ви на моєму YouTube каналі. Запрошую вас до себе у гості. Сьогодні я хочу поділитися лайфхаками, які допоможуть вам зручно та цікаво розподілити свою канцелярію на робочому столі. Я пропоную розпочинати, але перед початком цього відео поставте свою вподобайку, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Та напишіть у коментарях, чи є у вас вже новорічний настрій, бо в мене так. Все, більше не затримую, розпочинаємо. Для першої нашої поробки знадобляться чорний та білий папір, олівець з лінійкою та ножиці. Беремо білий аркуш паперу, а чорний поки відкладаємо. Згинаємо аркуш ось таким чином, але приплющуємо тільки з боків. І розгортаємо. Тепер олівцем помічаємо ті місця, які ми зігнули. Перегортаємо аркуш та праву сторону загортаємо до центру. І ліву сторону також загортаємо до центру. Повторюємо це ще раз. Тепер наші згини загладжуємо ножицями. Беремо нашу лінію та згинаємо її навпіл. Згин загладжуємо ножицями. Тепер беремо лінійку та відміряємо 2 см. Лінійку совуємо до позначки 2 см та згинаємо папір ось таким чином та згин загладжуємо ножицями. Малюємо лінію там, де в нас позначка. Тепер ось цю частинку ми згинаємо навпіл та згин загладжуємо ножицями. Розгортаємо усю лінію. Праву сторону згинаємо до першої лінії згину і пригладжуємо ножицями. І також ліву сторону згинаємо до першої лінії згину і пригладжуємо ножицями. Ось така конструкція у нас виходить, а тепер треба дві сторони з'єднати ось таким чином. Беремо чорний аркуш паперу та малюємо очі, вуха та ніс. Вирізаємо та приклеюємо до нашої конструкції. І ось така мила підставка для телефону вийшла.
Беремо білий аркуш паперу та малюємо там різні малюнки. Це будуть стикери. Оскільки скоро Хеллоуін, я вирішила малювати усе у стилі Хеллоуіну. Першим своїм стикером я вирішила зробити тикву. Ось такі стикери в мене вийшли, та я вирішила домалювати ще новорічний стикер. Вирізаємо їх та беремо шматочок пергаменту та декілька шматочків скотчу. Відрізаємо та клеїмо на пергамент. Потім ми ще відрізаємо один шматочок скотчу та приклеюємо наш малюнок, який ми вирізали, та відрізаємо цей шматочок скотчу і приклеїмо на пергамент. Потім ми вирізаємо і все, готовий вже стикер. Робимо таким чином інші стикери. Тепер відклеїмо пергамент та клеїмо на папір. І ось такі гарні наліпки в мене вийшли. Ну що ж, на цьому моє відео буде завершуватися. Я сподіваюся, те, що воно вам сподобалося, те, що воно для вас було корисним та пізнавальним. Ну і давайте будемо прощатися. Бажаю вам усього найкращого. Па-па!
And now I'm lucky enough to be here with you.
Yeah, but what happened to be?